Всі ми вміємо творити дива. Не вірите? Ось я вмію. Колись я вважала себе звичайною дівчинкою, зовсім не чарівницею. Але прийшла війна, і я відчула в собі особливі сили, сили робити добро. Все почалося з малюнків. У вільний від навчання час я допомагала у їдальні годувати наших бійців. І коли в мене була вільна хвилина, я малювала про те, що було навколо і в моєму серці. Мені хотілося зобразити ті почуття, які мене переповнювали. Малюнки стали накопичуватися, і мені запропонували зробити галерею у їдальні. Бійці були дуже вдячні за підтримку і настрій. Потім я робила талісмани, щоб захисники брали їх з собою для підтримки бойового духу. Зараз я продовжую малювати.
Дякуємо маленькій Софії за такі подарунки. Це дуже нас вдохновляє. Та ми з гордістю прийняли твій подарок. Слава Україні! Героям слава!
Робіть дива, ви також можете здійснювати чиюсь мрію. Передаю вам свої чари. Робіть добро, воно завжди переможе зло.